Добрий день, мої любі другокласники! Я вітаю всіх, хто любить мистецтво. Сьогодні наша подорож країною музики до королівства співучих мелодій. Ми потрапимо з вами до дивовижного будинку, схожого на справжній палац. Є там сцена і куліси, є актори, є антракт, є акторки, є афіша, декорації, аншлаг. Там вистави неймовірні. Здогадались? Це театр. Тема нашого уроку – подорожуємо до театру. Спочатку музичне вітання.
Урок музики у нас запросив усіх у клас. Привітаймось дружно всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд. Привітаймось дружно всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Отже, театр. Театр – вид сценічного мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори. І театр – це приміщення, де відбуваються вистави. Перед вами Київський оперний театр. Тож з гарним настроєм відкриваємо двері і потрапляємо у фоє театру. Місце, де глядачі перебувають до вистави, можуть роздягнутися в гардеробі, відпочити під час антракту. А це парадні сходи, якими піднімаються до глядацької зали. Глядацька зала велика і красива. Ось так вона виглядає зі сцени.
А ось таку її бачать глядачі. У театрі завжди лунають три дзвінки. Перший – можна заходити до зали. Другий – за 5 хвилин до вистави треба заходити до зали і займати своє місце. А коли лунає третій дзвінок, світло у залі гасне, відкривається завіса і починається вистава. Відвідування театру – свято, яке вносить у наше життя різноманітність і красу. І щоб воно не було затьмарене, ми повинні дотримуватись правил гарного тону і говорити однією мовою, мовою вихованих людей. Виставу для відвідувачів театру готують дуже багато людей. Успіх вистави залежить від поєднання майстерності людей різних професій. Наприклад, в оперному театрі актори повинні досконало грати свою роль і виконувати вокальну партію. Музиканти в оркестрі під керівництвом диригента мають бути справжніми професіоналами, щоб вистава захопила глядачів. А ще є костюмери, гримери, художники, декоратори, звукорежисери і прості працівники театру. А як дізнатись, про що буде вистава? Для цього існують афіші. Афіша – це об'ява, яка містить інформацію про певну виставу. Композитори часто створюють музичні спектаклі для дітей на основі казок. Погляньте на фото і відгадайте, фрагменти яких спектаклів вам відомі. Я думаю, ви впізнали. Опера «Коза Дереза», балет «Попелюшка», балет «Лускунчик» і балет «Білосніжка та семеро гномів». Давайте пригадаємо, що таке опера. Опера – це музична вистава, в якій всі персонажі співають. Якщо співає один актор, він називається соліст, і пісня його арія. Двоє – дует, троє – тріо. А якщо багато акторів, особливо в кінці вистави, цей колектив називається хор.
У 2017 році українська композиторка Богдана Фільц написала для дітей оперу-казку «Лісова школа». В ній головні персонажі співають і танцюють. Акторами в цій опері є діти. Бажаєте завітати до особливої школи? Тоді рушаймо. У 2002 році з'явилась цікава книжечка під назвою «Лісова школа», яка навчає дітей доброти, старанності, чемності. А Богдана Фільц відтворила цю казочку музичними засобами. І так з'явилась дитяча опера-казка «Лісова школа». Зараз ви подивитесь фрагмент цієї опери.
Лиш світанок народився, сонця промені збудив, поміж листя засвітився лип і молодих дубків, трави, вимиті росою, порозчісував теплом, друзів розбудив луною в лісі, лузі, всіх гуртом. Час до школи, у дзвіночки дзвонять квітів пелюстки, коник дзвоник вже сюркоче, уставайте, малюки! Білка першою збудилась, розпушила вушка й хвіст, гілкою сосни гойнула, розбудився всенький ліс.
Зелень, зелень, росинка впала з ніжних моїх пелюсток, все навколо вже жовтіє, ліс і поле, і гайок.
Ми сюркочем голос чітко на струні своїй весь час. Уставайте, не лінуйтесь, малюки, пора вже в клас. Уставайте, не лінуйтесь, малюки, пора вже в клас.
Пишним хвостиком змахнули ж по сосновій гілці раз, шишка Покотилась, тож ходімо в школу час. Чим чекую я завзято, голочок у мене тьма. Всі звірятка скачуть лісом, у мене довгих ніг нема. Дзень, дзелень, дзвіночки дзвонять, закликають на урок. Щиро друзі всіх вітають, сонце й трави і гайок.
На галяві пень широкий, всіх навколо він збере. Ворон, вчитель бистроокий, 300 літ він вже живе. Окуляри дзьоб тримає, фрак виблискує, мов скарб, вже крилом він розгортає книгу мудрості буквар. Ось і учні позбігались, білочка і їжачок, і на галяві повсідались слухать ворона казок.
Ось оцю важливу книгу принесла звірятам в дар. Початок в ній мудрість має, зветься книга ця буквар. Початок в ній мудрість має, зветься книга ця буквар. Зветься книга ця, зветься буквар. Раптом щось недобре сталось, що ніхто і не чекав. Букви всі порозбігались, мабуть, хтось їх налякав.
Ви звернули, діти, увагу, що це не професійні актори, не оперна сцена. У лісовій школі трапилась неприємність, зникли літери з букваря. Тому вам буде завдання подивитися цю оперу до кінця і дізнатися, як герої опери знаходили усі літери.
Ви всі знаєте, що зарядка – це дуже важливо. Вона покращує загальний стан фізичного здоров'я, зміцнює сили, імунітет, додає впевненості, дисциплінує, приносить задоволення і відчуття бадьорості протягом цілого дня. Сьогодні ми з вами почнемо вивчати нову пісню з музичної казки «Урок для звірят». Пісня про зарядку. Її написали Ольга Янушкевич та Марія Ясакова.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Робимо зарядку, я і ти.
Давайте відпочинемо. Гра «Сніг пухнастий нагортаєм».
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час! Сніговик у нас просто клас!
Зимові свята ще тривають, тому давайте заспіваємо нашу відому пісню «Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедри, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, та голова, тебе жінка чорноброва, ще Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Пропоную ще трошки погратися. Музично-ритмічна гра «Тарілочки».
Наш урок підходить до завершення, тому пропоную вам такі завдання. Перегляньте оперу-казку «Лісова школа». Дізнайтесь про пошуки героями літер із букваря. Подумайте, як музика передає казкові події і зображує персонажів. Вивчіть пісню про зарядку і придумайте до неї рухи. Придумайте свою вправу тарілочки. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. Усім до побачення! Святкового настрою під мирним небом і до нової зустрічі!